Найпоширенішим електричним явищем у природі є блискавки, адже щомиті кілька сотень з них ударяє в поверхню землі. А в гирлі річки Кататумбо, Венесуела, від травня до жовтня блискавки з'являються близько двохсот п'ятдесяти разів на годину. Коли у хмарі утворюються опади, одночасно відбувається електризація краплин. У різних ділянках хмари вони заряджені різноіменними зарядами. І саме через електричне поле між шарами хмари або між нижньою зарядженою частиною хмари і землею виникають блискавки. Отже, блискавка – це електричний розряд, який виникає між двома хмарами або між хмарою та землею. Середня довжина блискавки перевищує два кілометри, а деякі досягають двадцяти кілометрів. Блискавка може бути лінійною, яку ми зазвичай бачимо під час грози, або кулястою. Іноді під час грози електричні розряди з'являються на гострих кінцях високих об'єктів у вигляді різнокольорових вогників. Це природне явище назвали на честь покровителя моряків святого Ельма, адже частіше за все вогні спостерігали моряки на щоглах кораблів. Вогні святого Ельма – це природнє електричне явище, яке виявляється у вигляді сяйва на гострих кінцях високих предметів і є ознакою предгрозового стану. Утім, вогні можна спостерігати не лише у грозу. Помічали ці вогні і під час виверження вулканів. А сьогодні такі вогні можна побачити ще й на кінцях крил літаків. Деякі морські організми мають органи, які виробляють електрику. Її використовують для захисту від ворогів та для полювання. Такими тваринами є електричні скати. Електричні органи ската схожі на невеликі стовпчики, верхня та нижня частини якого мають різні електричні заряди. Вони розташовані в м'язовій тканині.
Тварина керує ними за допомогою вимикача ділянки головного мозку. Електричні вугри також мають електричні органи, які займають більшу частину їхнього тіла. В організмі людини також утворюється електричний струм, який ще називають біострумом. У нашому тілі є й генератори, внутрішні серце-мозок і зовнішні органи чуття. Серце людини можна порівняти з мотором, завдяки якому працює увесь організм, адже половина біоструму виробляє саме воно. В очах струм виникає у вигляді потоку електронів, що передаються до мозку. І саме тому ми бачимо. У внутрішньому вусі під дією звукових хвиль також формуються біоструми. Торкнувшись шкіри чимось гарячим, знову виробляються біоструми і спрямовуються до головного мозку на обробку. Отже, біоструми є чинниками, що підтримують життя людини. Рухи деяких рослин-хижаків також відбуваються за умови виникнення мікрострумів у їхніх органах. Прикладом рослини є венерина мухоловка. Якщо комаха ворухне одним із волосків, то надходить потужний електричний імпульс, що змушує рослину стулити своє листя, і комаха опиняється в пастці. Полярне сяйво – це не лише оптичне, але й магнітне явище. Воно виникає, коли заряджені частинки космічних променів проникають в атмосферу Землі і унаслідок дії магнітного поля взаємодіють з частинками атмосфери, що зумовлює світіння. Деякі живі організми здатні розпізнавати магнітне поле. Здібності до розпізнавання магнітного поля виявляють у летучих мишей, голубів, черепах, кішок, оленів та навіть деяких бактерій. Ця здатність допомагає тваринам орієнтуватися в просторі і знаходити своє житло, віддаляючись від нього на десятки кілометрів. Птахи та кити використовують магнітне поле Землі, щоб знайти правильний напрямок під час міграції.
Деякі живі організми можна назвати живими магнітами. Так, у степах Північної Америки росте невеличка рослина, яку називають сильфіум. Її широкі мережені листочки розташовані в одній площині і завжди орієнтовані ребром на північ-південь, широкою стороною на захід-схід. Для мандрівників сильфіум є надійним компасом. Ця дивна властивість захищає рослину від пекучих сонячних променів і надмірного випаровування вологи. На цьому все. До зустрічі!